Добрий день, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, в якій я красі дівчаток своїх вивів. <laughs> У люди на кар'єр прийшли. Як же тут гарно. Ялинки не прикрашені, але, але бачите, там, дітки, льод, крига стала така малесенька. Діти щось кидають туди. Погода сьогодні просто чудова. Плюс два показує. Колись зранку мінус шість було. Мінус два показує, але на сонці просто, просто люди відпочивають. Тут дуже гарно відпочивати. Люди приємно проводять свій час на ліжаках. Ну, бачите, скільки качок. І голубі, і качки. Мабуть, не улітають в теплі краї, але навіщо їм улітати? Люди їх тут годують. Водичка ще крига не стала. Та я дивився прогноз погоди, плюс дев'ять, щось, плюс вісім, так що таке. А вони ходять по кризі. Уточки, ні, гарно, ліжаки. Літом тут гарно і взимку непогано. Бачите, як літом. Люди купаються, вуточки купаються. Гарна вода. Я не знаю, як чутно, але лунає повітряна тривога. Люди приносять з собою їжу. Ми, на жаль, не взяли. Наступного разу <laughs> обов'язково візьмемо і погодуємо. Все, прогулялися, подивилися, он люди шашлики смажать, боже. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що, в такій та красі. До побачення, мої любі, пока.